Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про українського письменника Сергія Гридіна. Е, його твори часто для підлітків, але, знаєте, зачіпають дуже серйозні дорослі теми. Війну, наприклад.
Так, і це цікаве поєднання. Ми сьогодні спираємося на матеріали Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Вони досить детально розкривають його біографію і творчість.
Ага. І наша мета, власне, зрозуміти, як оце його різний досвід, а він там, ну, дуже різний, і служба на фронті, зокрема, як це все вплинуло на те, що він пише. Спробуймо розібратися.
Давайте.
Почнемо з самого початку. Народився він у Здолбунові, це сімдесят перший рік. У матеріалах є цікавий момент про дитинство, він боровся із зайвою вагою.
Так, і подолав це через спорт. Там підкреслюється, що це, мовляв, загартувало волю, а потім ще й переїзд з родиною до Монголії. Батька відправили у відрядження.
От, як думаєте, оці ранні м, випробування, вага, спорт, потім зовсім інша країна, це якось відгукнулося потім?
Я думаю, безперечно. Ну, джерело ніби натякає, що саме оце долання труднощів, знаєте, адаптація до нового, це могло стати основою для тем стійкості, змін, які потім з'являються у його підліткових книгах. Це ж не просто факти. Це, ну, формування характеру, логічно. А далі кар'єра. Після повернення він же ким тільки не працював. І слюсарем був, потім економічна освіта, робота за фахом, навіть керівні посади. Так, так. А потім різкий такий злам. Служба в АТО на Сході.
Саме так. І це ще не все. Потім робота заступником голови Ер Де А. Ну, шлях, м'яко кажучи, не надто типовий для письменника.
О, і ось тут, власне, джерело робить важливий акцент. Не просто сам факт служби, а як цей досвід м, збагатив його розуміння. Ну, людських доль, особливо в таких от екстремальних умовах.
Тобто це не просто згадка в біографії.
Ні-ні. Матеріали бібліотеки вказують, що це дуже конкретно простежується в його творах. Ну, наприклад, «Сапери» чи «Віраж». А в повісті «Чужий» там же дуже глибоко показана оця психологія адаптації бійця до мирного життя. Це тема, яку він, ну, знає з перших вуст, розумієте?
Розумію. А як він взагалі прийшов до письменництва? І чому саме для підлітків? Кажуть, син Сашко надихнув.
Так, джерело вказує на сина як натхненника. А чому підлітки? Ну, Гридін сам, цитують у матеріалах, казав, що це е, виклик, бо підлітки – це ж період активних змін, і вловити їхній світ, їхні настрої дуже непросто.
Тобто це свідомий вибір такої складної аудиторії.
Схоже на те.
Знаєте, можливо, після всіх оцих дорослих реалій війни, управління, він звернувся до світу підлітків у пошуках, ну не знаю, щирості. Або як спосіб пояснити їм цей складний світ, в який вони тільки входять.
І його книги, що згадуються «Не такий», «Незрозумілі», «Не ангел», вони якраз про це, про пошуки себе.
Саме так. Про пошук ідентичності, про перші зіткнення з дорослими проблемами, виборами. Це, по суті, спроба діалогу з цим поколінням.
Цікаво спостерігати за його еволюцією як автора. Матеріали показують, що він починав з легших пригодницьких історій. Пам'ятаєте про Федька, прибульця з інтернету?
Ага, була така серія.
А потім перейшов до значно серйозніших, проблемних речей. І паралельні перетинаються, наприклад, або «Дорослі зненацька». Його ж і нагороджували на Рівненщині як автора кращих книг.
Так, двічі, здається. І ось ця еволюція, вона показова. Джерело підкреслює його вміння, знаєте, поєднати динамічний сюжет, іноді навіть детективний, з психологізмом.
Тобто не просто розвага.
Непросто. Він змушує думати. І що особливо важливо зараз, і бібліотечні матеріали це відзначають, він не боїться говорити про війну, чесно. І намагається цей важкий досвід якось донести зрозумілішим для юних читачів.
Що ж, якщо підсумувати, Сергій Гридін – це письменник, чиї власний життєвий шлях такий хм, насичений. І викликами, і змінами, від спорту в дитинстві до служби на фронті, він прямо вплинув на те, про що і як він пише. Так він знаходить мову, щоб говорити з підлітками про складне – дорослішання, вибір, війна. І треба обов'язково сказати, джерело наголошує, що Сергій Гридін і зараз на фронті, знову захищає Україну.
Так. І це, знаєте, змушує замислитися над таким питанням. От враховуючи його безпосередній, уже повторний досвід війни і його постійну увагу до тем трансформації, чи то підліткової, чи поствоєнної.
Угу.
Які нові грані стійкості, може, втрати, людських змін в умовах оцих наших національних випробувань він зможе показати, коли повернеться до письма, звісно.
Так. Це справді питання, над яким варто поміркувати. Що нового він нам розкаже після всього цього?